Вітаю вас, шановне товариство! Ви на каналі VIKTOR PRO. Час такий, що для бджіл зараз покій і випробування, так як і для пасічників. Адже ми розуміємо те, що від температурного режиму, від бджіл, від якісного складу бджіл залежить багато чого в зимівлі. І тим більше, коли йдуть морози, а ми це все відчуваємо і якби переживаємо, багато на цю тему мови є, і якби ті переживання виливаються як засторогу. Через що приходиться пасічникам розуміти те і думати про те, як би зберегти ту чи іншу пасіку, ту чи іншу бджолу для весни, для розвитку і для подальшому прибутку. Але щоб, ну, як би говориться, щоб було менше розмов, щоб було менше таких лякалок і тверджень, мені якби по тих запитаннях, які були, прийшло на думку, якби на практиці показати, не просто, що хтось говорив, але показати, як воно насправді, де правда, а де обман. Адже коли, наприклад, по цій темі, коли морози або холодна погода, то чим менша температура понижується, то не тільки проблема в гнізді, а й у вулику. Через що багато хто має таку справу, як утеплення вуликів, або кажуть, потрібно для зимівлі теплі вулики. Друзі мої, хочу я вам сказати одне на практиці і показати. Зараз ми будемо перевіряти оте, що твердять, яка температура в гнізді, яка температура клуба, температура рамок має значення, адже на практиці це є зовсім інше. І насправді, як воно є, я вам покажу, яка є температура в гнізді, яка температура в вулику, яка температура зимуючого клуба. Адже це є дуже важливо. І в нашому пасічництву, коли ця справа є, для чого важливіше приділити свій час і дати можливості добре бджолам зимувати. Чи самим вуликам, чи там, де знаходиться клуб тієї чи іншої бджолородини. Тому гайда до вуликів. Так, для контролю побачили, да? От. Що видно? Мінус 3,5.
Так і є, залишається. Ще раз обновляю. Мінус 3,4. Поняли? Майже 3,5 градуси морозу. Все, контрольне зробили.